Під звуки військового оркестру на старт легкоатлетичного забігу виходять працівники академії, котрі займаються впорядкуванням кадрів, бухгалтерією та іншими більш цивільними справами. Явка стовідсоткова для всіх півтори тисячі військовослужбовців, бо залік загальнофізичної підготовки обов'язковий.
Оцінка, яка йде в особисту справу кожного військовослужбовця. При невиконанні цих нормативів є ну, цілий ряд моментів, який дозволяє впливати на те, щоб військовослужбовець зайнявся більш прийнятно до, стосовно до своєї фізичної підготовки.
Для кожної категорії нормативи складаються окремо.
Які мають особливі здібності, які залучаються до виконання особливих завдань. Є ті, які просто несуть службу, і є ті, які бухгалтери в навчальному відділі, які мають інші нормативи.
Нормативи, каже викладач академії, перевірені часом і цілком прийнятні для усіх трьох категорій працівників. Складали їх востаннє п'ять років тому і перш ніж внести в програму іспиту, випробували.
Як правило, всі військовослужбовці, які проходять службу в Національній академії Державної прикордонної служби, здають нормативи. Деякі кращі, деякі гірші. Вправи на швидкість можуть краще трошки виходить, вправи на силу трошки гірше.
Свій норматив збігу на тисячу метрів заступник головного бухгалтера академії виконав фінішу, дістався першим. Каже, подібний залік – справжнє свято.
Відповідна атмосфера, добрий настрій, гарна компанія, запорука успіху.
Іспити склали всі, можливо, за винятком піввідсотка з півтори тисячі військовослужбовців. Після заліку старших колег на старт виходили курсанти, для яких розроблені нормативи значно вищі, але молодим та дужим, в яких попереду військова служба, вони під силу.